ЖК Санвіль Парк має класне місце знаходження. Він знаходиться на території ЖК Петрівський квартал, що розташований в Софіївській Борщагівці, але він заходить також на територію Свято-Петрівського. І зовсім поруч у нас, вже там, де ми бачимо таунхауси, це вже Вишнева у нас. Тому він знаходиться в центрі агломерату Софіївської, Петропавлівської Борщагівки, Вишневого, Свято-Петрівського, Білогородки, Крюківщини. Локація просто супер. Дуже класне місце для інвестицій, тому що дані квартири по закінченню будівництва та ремонту досить гарно додаються в ціні. І я можу вам допомогти з ремонтом, взяти повністю все під свій контроль, дати майстрів, дати осіб, котрі роблять меблі, привозять меблі, повністю візьму організацію ремонту на себе. Але в тому випадку, якщо ви віддасте мені свою квартиру в управління мінімум на 3 роки.